Це людина віри. Людина, яка не живе умом, така людина не має віри. Пояснюю чому. Дам роз'яснення. Наша свідомість, вона невидима. Ми свідомість своїми руками не можемо пощупати. Свідомість наша – це наше буття. Ми можемо свідомість зосередити на видимий світ і бути свідомий того, що бачу і чую. Така людина називається тілесна. Тілесна людина нічим не відрізняється від скотини. Тільки може тим, що вона має язик іначе говорить, і члени може інакше стоять. А так нічим від тварини не відрізняється тілесна людина. Всі ті самі інстинкти і потреби, і більше тих потреб вона ніяких потреб не має. Кроме того, що має тварина. Їсти, спати, родити, захищати, або, ну, ще там, я знаю, що може бути інстинкт вироблений. А свідомість зосереджена на Бога, на душу, на думки, називається духовна людина або внутрішня людина. Бо віра заключається Євреїв 11:1, доказ речей невидимих. Значить, тілесна людина бачить речі всі видимі, то, що очі і вуха, то для неї є реальність. Для духовної людини реальність є свідомість, самосвідомість, свідомість своєї думки, свідомість своїх почуттів. Все це невидиме. Ти ж почуття не бачиш, ти ж думки не бачиш. Все ти зосереджений на невидиме. Духовна людина ставить невидиме вічністю своєю. Яка твоя думка, така твоя душа. Змінив думку, змінив душу. Змінив стан душі, настрій душі.
З думкою змінив відносини до себе і до людей. Но думка невидима. Думка може робити твою свідомість світлою. І думка може робити твою свідомість темрявою. Якщо ти визнаєш, що ти є найперше людина ума, свідомий, то ти хочеш мати світлі думки, світлі почуття. Бо ти розумієш, що світлі думки – це рай душі. Світлі думки – це Дух Христа. Світлі думки – це доброта у мені до людей. Коли я маю доброту, я маю світлі думки. Тобто для мене, щоб бути християнином, я маю мати світлі думки, бо я тоді маю дух до Христа, Дух Божий, дух добра. Доброта лікує мою душу. Доброта дає мені радість в моїх очах. Лице становиться радісним, почуття становиться радісним. Здорова голова, настрій, спокій, свобода від пристрастей. Получається, що коли я зберігаю добрі думки, я володію собою і обставинами. Коли добрі думки приходять, мені приходить спокій, настрій. Мені легше володіти власною думкою. Мені легше володіти власними почуттями. Значить, розум даний мені, я ним руководжу. Серце моє, я ним руководжу. Почуття мої, я ними руководжу. Коли приходить погана думка, розум тобі вже не належить. Зло забирає у тебе розум. Зло забирає у тебе спокій. Маєш почуття, але вони не твої, ними володіє зло. Не маєш влади над собою, не маєш свободи вибору, коли в тобі зло. Чи не страшно це, коли розум тобі не підчиняється? Хіба не страшно тобі, коли почуття тобі не належать, твоїм почуттями руководить зло? Хіба не страшно? Хіба не страшно мати зло в собі? Коли маєш зло, тобі нічого не миле. Хіба не страшно від того, що ти не відчуваєш щастя ні в дітях, коли зло в тобі, неспокій, коли болі в душі. Радості нема. Коли це хіба не страшно?
Тому наскільки важна свідомість берегти скарб в собі. Тим скарбом є добрі думки, які зберігають твою свідомість в чистоті, твоє серце, твій стан як причина відносин, як причина легкості, як причина свободи, як причина раю внутрі тебе, як храм Святого Духа, причина вічності, добро в тобі. Но це треба осмислити. Но саме страшно відірватися від старої звички, від старого Адама. Бо новий Адам Христос, а старий Адам – це старий Адам, через який прийшов гріх. Це старий Адам. І коли ми йдемо за старим Адамом, це тоді, коли ми йдемо за світом, за видимим. Коли ми даємо значення відносинам більше, як своїй думці. Коли шукаю в відносинах добро, а не в своїй думці. Коли я маю добро в думці, які будуть відносини? Добрі. А коли я буду ставити відносинам значення, а не думкам, які будуть думки? Погані. Чому погані? Тому що що? Бо я буду злити, зло впускати через те, що людина до мене віднеслась. А до тих відносин сказала, поступила, не дала. Чи ми не так щоденно думаємо? Чи ми часто не хворіємо відносинами людей до нас? Чи ми не хворіємо осудженням людей через відносини? Чи не впускаємо гнів в себе через відносини? Чи не починаємо саможалінням займатися через відносини? Чи не держимо злопам'ять через відносини? Чи не визиваємо протест в собі через відносини? Чи не становиться одержимі злом через відносини? Замість бути храмом Божим, стаємо храмом зла. А коли ми впускаємо в собі зло, тоді ми виконуємо волю зла. Наші думки йдуть, становляться інструментом зла, бо зло в думках.
Наше серце становиться інструментом зла, бо зло почуття. Чи може людина мати щастя, носячи в собі зло? Чи може бачити добро поза собою, носячи зло? Що треба боятися? Зло в собі чи відносини до себе? Значить, каятись більше треба і відрікатися від зла в собі до людей. Бо ми та й становимося душогубцями, а душогубці є сатана. Він вбиває нашу душу і через нашу душу вбиває душі інші. Душа вмирає через зло, яке опустила в зло. Бо зло вбиває душу. Хто носить зло, той злу служить. І становиться інструментом зла. Так що боятися? Я ж причащаюся на відпущення гріхів. Я ж читаю молитву «Прийди і очисть мене від всякої скверни». Но чи я маю бажання звільнитися від язика скверного? Чи я маю бажання звільнити від скверни гніву? Чи в мене тільки на молитві визволить скверни, а ділами живу? І не можу поєднати молитву з вчинками, молитву з бажанням, молитву з розумінням. Я прочитаю як правило, як магію, а не осмислюю. Чомусь осмислюю сусіда, но не молитву. Чомусь осмислюю те, що мені скажуть, а не мою розмову з Богом. Бо так звик. Звик вичитувати молитву. Бог цього не хоче. Він сам сказав: ви устами мене проповідуєте, серце ваше не зі мною, а з гріхом. Ви устами мене проповідуєте, славите мене, а ви славите зло в собі. Ви ним живете, його цінуєте. Цінуйте свою обіду собі більше, ніж свою душу. Ви цінуєте свою правду, а не любов в собі до людей. Так говорить Господь.
Я вас не знаю, каже, геть від мене ті, що чините беззаконня. Беззаконня – це зло внутрі тебе. Я можу зовні не чинити зла, но зло носити в думках в собі на тебе. Я можу зовні поводитись з тобою добре, но всередині шукати вигоду, користь, лукавство. Бог дивиться на серце чи на твої вчинки, на твою поведінку лицемірну, егоїстичну. Молитва без діл мертва. Діла в молитві через свідомість, через осмислення ума над думкою, через осмислення ума над почуттями. Вот в чому заключається істина. Вот в чому починається істинна молитва і дух. Осмислення. Тому ум має шукати в молитві через слова присутність Бога, Духа Божого. Це має бути. Но в нас є віра, духовна віра. Тисячу оправдань. Чи ти можеш потім оправдатися на суді? Тому наші вчинки Богу противні часто. Тому що вчинки не від Його духа йдуть, не із добра серця. Чашу.